Добрий день, шановне товариство. Сьогодні, одинадцятого січня, Кабінет міністрів України позапланово зібрався та відкликав свій же законопроект номер десять триста сімдесят вісім щодо вдосконалення мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Нагадаю, нещодавно Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради відповідний законопроект, у якому регулюється питання щодо відстрочки від призову на військову службу, у тому числі людей з інвалідністю. У новому законопроекті уряд пропонував парламентарям накласти низку обмежень на тих громадян, які не виконали обов'язки щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Для порушників правил військового обліку та законодавства про оборону е, пропонувалося підвищити штрафи, а за відмову проходити В Л К е, взагалі позбавляти волі так само, як і за ухиляння від мобілізації. Тому, шановне товариство, я пропоную разом з вами проаналізувати, які моменти в цьому законопроекті позитивні, а відповідно, які треба викреслити. Так от, давайте почнемо разом. Перше за все, в суспільстві різко відреагували на посилення мобілізаційних норм, зокрема на скасування відсрочки для інвалідів третьої групи. Але важливо не тільки те, що в нього включили, а чого там, власне, і немає. Перш за все, мова йде про повноцінний, єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних, поява і нормальне функціонування якого зніме цілу низку питань. Зокрема, необхідність набрати до п'ятисот тисяч осіб під час нової хвилі мобілізації. Про що і йдеться у запропонованому законопроекті. До речі, подібну досить немаленьку кількість новонавернених військовослужбовців можна набрати і без особливих соціальних потрясінь, просто посиливши контроль над цілою низкою інституцій. Перш за все, за кордоном, через які, згідно офіційних повідомлень Держприкордонслужби України, щодня виїжджають до шести тисяч військовозобов'язаних. Варто говорити про те, що цю цифру озвучив заступник начальника штабу Західного регіонального управління Держприкордонслужби Ігор Матвійчук. Так от, в ході брифінгу він заявив про те, що з цієї кількості в середньому тільки сто п'ятдесят — двісті – це волонтери, які виїжджають з України за системою «Шлях». При цьому основну частину становлять водії вантажівок та чоловіки, які супроводжують людей з інвалідністю.
І далі він зауважує про те, що в законодавстві не деталізована можливість контролю за особою, яка супроводжує особу з інвалідністю. Тобто одну особу з інвалідністю можуть супроводжувати в різний час різні люди на підставі акта встановлення факту догляду, який видається будь-якій особі. Тож з однією особою з інвалідністю можуть виїхати кілька людей, а перевірити, чи повернулися попередні, неможливо. Посадовець також зауважив, що за такі дії законодавство не передбачає відповідальності. Він додав, що великий відсоток чоловіків, які виїжджають за кордон, мають довідки про непридатність до військової служби, причому левова частина з них мають виключно корупційне походження. Варто зауважити, що Матвійчук не уточнив, скільки е, чоловіків призовного віку повертається в Україну. Нагадаю, мовиться про те, що щодня виїжджає шість тисяч осіб. Давайте порахуємо, скільки це в місяць – сто вісімдесят тисяч. Якщо порахувати, що приблизно до десяти відсотків це особи, які виїжджають за ознаками певних корупційних схем, а я нагадаю, ці корупційні схеми наразі коштують вже не п'ять тисяч умовних одиниць, а десять тисяч, то це досить грубі гроші, які осідають в карманах представників силових структур. А я нагадаю, Держприкордонслужба підпорядкована Міністерству внутрішніх справ. Варто зауважити, що після того, я як озвучив цю інформацію в етерах загальнонаціональних телеканалів, на кордонах посилилися перевірки щодо виїзду за межі України осіб призовного віку. Більше того, шановне товариство, з приводу тих волонтерів, які виїжджають за програмою «Шлях». Не будемо кидати тінь на всіх, але свого часу я хотів би вам нагадати, що журналістам вдалося ідентифікувати понад дві тисячі двісті сорок вісім чоловіків, які виїхали за кордон за дозволами тільки Львівської військової обласної адміністрації через призначену для далекобійників систему «Шлях», та не повернулися. А також виявили триста сімдесят дві організації, причетні до їх переправлення. І от в мене запитання, власне, до Державного бюро розслідувань. А чи задавали відповідні питання керівникам Львівської обласної військової адміністрації з приводу видачі дозволів на виїзд за кордон України по системі «Шлях»? Нагадаю, дві тисячі двісті сорок вісім осіб. Помножте на десять тисяч умовних одиниць. Таким чином, за три місяці, відповідно, Україну залишає приблизно до п'ятисот тисяч осіб. А це є та мобілізаційна ніша, яку наразі намагаються вирішити шляхом введення нових правил щодо закону мобілізації. На моє переконання, ця система потребує вдосконалення, і Міністерство соціальної політики має врегулювати це питання на законодавчому рівні, щоб відповідно унеможливити подальші корупційні ризики. Крім того, шановне товариство, хотів би звернути вашу увагу, що у питанні посилення мобілізації важливо не стільки копіювати країну-окупанта Російську Федерацію з її репресивними методами, а те, що пропонується на законодавчому рівні, уже втілюється в життя і є, по великому рахунку, копіюванням російського досвіду. Скільки, на моє переконання, зайнятися питанням контролю за діяльністю центрів комплектацій, військово-лікарських комісій та роботою над тим, аби нарешті запустити повноцінний електронний реєстр військовозобов'язаних. І, до речі, декілька слів про роботу Т Ц К. Одним із напрямків посилення мобілізації, про що не йдеться в законопроекті, мало би бути вирішення такої неочевидної теми, яка не порушується на жодному із рівнів. Це роти охорони територіальних центрів комплектації. По-перше, комплектація цих рот є такою, що з них можна було б зробити кілька бригад наступу Збройних сил України. По-друге, нехай не усі сто відсотків цих рот на фронт не відправиш, але принаймні з заходу України, з регіонів, які від лінії фронту відділяють сотні кілометрів, це можна було би зробити. Крім того, в Івано-Франківській області, нагадаю, шановне товариство, в роту охорони територіального центру комплектації вступили члени професійного футбольного клубу «Прикарпаття», гравці якого є військовослужбовцями, а насправді продовжують свою спортивну кар'єру. Так от я нагадаю, шановне товариство, що в ротах охорони Т Ц К мали би бути в переважній більшості військовослужбовці комісовані з лав Збройних сил України за пораненнями, контузіями та іншим. Це був би якраз момент соціальної реабілітації військовослужбовців, їх можливість знайти своє місце в житті і тим більше отримати матеріальну допомогу з боку держави у вигляді нормальної заробітної плати. Це зняло б низку питань щодо е, відповідно психологічної реабілітації учасників бойових дій. Але ми бачимо зовсім інше. А йдеться про те, що працівник територіального центру комплектації Івано-Франківська організував та забезпечив фіктивне проходження служби у ввіреному йому підрозділі для семи осіб, пов'язаних з цим футбольним клубом. І в мене знов запитання до Державного бюро розслідувань. А невже в футбольному клубі сім гравців? Мені здається, що одинадцять бігає тільки на полі і одинадцять лава запасних, плюс включно тренери, масажисти, коханці, коханки та інші особи. Чому підозру щодо отримання грошової винагороди ви, відповідно, озвучили лише семи футболістам? Але навіть і семи футболістів вистачило, щоб держава понесла збитки на суму півтора мільйона гривень. І відповідно наразі вирішується питання про обрання підозрюваному, а підозрюваний – це командир цієї роти охорони. Це, на думку Д Б Р, ця одна людина прокрутила цю корупційну складову, внесла у відповідно роту охорони весь футбольний клуб Прикарпаття, і тільки він один відповідав за цю корупційну оборудку. Так от саме капітану, командиру роти охорони наразі вирішується питання щодо запобіжного заходу та відсторонення від посади. А інші не винуваті. Як завжди, Рафік не винуватий. Але менше з тим, йдемо далі. Відповідно, шановне товариство, ми можемо говорити про те, що це є фактичною профанацією структурних підрозділів. Відповідно, якщо не сказати гірше. Ось цим треба розбиратися без жодних юридичних нововведень. Із позитивних моментів у новому законопроекті, які ще належить розглянути відповідно у стінах Верховної Ради, це зменшення кількості силових структур, працівники яких отримували відстрочку від мобілізації. Зокрема, порівняно з чинним законодавством, таке право втрачають відразу Бюро економічної безпеки та Державна виконавча служба. І це є правильним кроком. Оскільки країна перебуває в стані війни, тож необхідно усі сили кинути саме на цей напрямок. Бо, відповідно, у разі поразки України всі ці Бюро економічної безпеки, виконавчі служби, відповідно, сам апарат Міністерства внутрішніх справ, вони абсолютно будуть не потрібні. Хоча Міністерство внутрішніх справ, напевно, буде потрібно, враховуючи той досвід масової колаборації серед співробітників Міністерства внутрішніх справ на окупованих територіях Луганських, Донецьких, Запорізьких, Херсонських областях, коли з цілими райвідділками переходили на бік окупантів. А тепер ми і поговоримо про Міністерство внутрішніх справ. Зокрема, мовиться про те, що не варто зупинятися відповідно на Бюро економічної безпеки і виконавчій службі. У лавах Міністерства внутрішніх справ, за оцінками спеціалістів, нараховується до чотирьохсот тисяч співробітників. І більшість всіх співробітників – це підготовлені люди, які цілком здатні взяти на себе роль захисників вітчизни на фронті, а не в тилу. В Україні нараховується, як я вже говорив, до чотирьохсот тисяч співробітників Міністерства внутрішніх справ. Це то приблизно вісімсот співробітників правоохоронних органів на умовних сто тисяч українського населення. Загальносвітовий середній показник триста, а за рекомендацією ООН це взагалі двісті двадцять два співробітника правоохоронних органів на сто тисяч населення. Таким чином, у нас з вами, шановне товариство, є предмет законної гордості. У воюючій країні кількість співробітників правоохоронних органів на сто тисяч умовного населення вісімсот, що в чотири рази перевищує загальносвітовий рівень. Варто говорити про те, що ми на третьому місці. Попереду нас тільки Російська Федерація і Білорусь по кількості співробітників правоохоронних органів на душу населення. Але зауважу, що подібний характер – це не спадок від колишньої Радянської імперії. Справа в тім, що станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік радянській міліції нараховувалося шістсот двадцять вісім тисяч співробітників. Населення ес ер ес ер, колишньої Радянської імперії, тоді становило двісті дев'яносто три мільйони. Погодьтеся, трохи більше, ніж власне населення сучасної української незалежної суверенної держави. Таким чином, на сто тисяч Радянської імперії було лише двісті чотирнадцять співробітників Міністерства внутрішніх справ. Цікаві показники, правильно? І зауважу, що під час реформ, які проводилися в незалежній Грузії, чисельність співробітників правоохоронних органів була з сімдесяти тисяч зменшена до шістнадцяти тисяч. І подібний характер проведення реформ жодним чином не відобразився на ефективності роботи правоохоронних органів, тим більше на зростання рівня злочинності. Тобто мовиться про те, що не в кількості співробітників Міністерства внутрішніх справ і мова, а в якості їхньої роботи. Але зауважу, що за даними Міністерства внутрішніх справ, станом на дві тисячі тринадцятий рік в міністерстві працювало двісті шістдесят одна тисяча осіб, включно з внутрішніми військами. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік, за даними Департаменту персоналу ем ве ес, сумарна штатна чисельність самого міністерства, тепер це окремий від поліції орган, Нацгвардії та Нацполіції складала двісті сорок одну тисячу осіб.
А ще міністр внутрішніх справ, я нагадаю, курує Де Ес Ен Ес, Міграційну прикордонну службу, штатна чисельність яких разом з Ем Ве Ес, Нацгвардією і Нацполіцією – це приблизно до чотирьохсот тисяч. Але зауважу, крім співробітників правоохоронних органів, в Україні найбільша чисельність прокурорів на сто тисяч цивільного населення в Європі. Для порівняння, в Німеччині це показник п'ять, в Молдові шістнадцять, в середньому по Європі десять. А ви спитаєте, а скільки у нас? А у нас до двадцяти п'яти. І тільки Російській Федерації їх кількість – це тридцять два прокурори на сто тисяч цивільного населення. Тому штати співробітників силових структур, мається на увазі саме Міністерство внутрішніх справ, прокуратури, Служби безпеки України, мають бути тимчасово скорочені задля збільшення кількості мобілізаційного резерву для потреб Збройних сил України. На моє переконання, для країни, яка веде відповідно війну, такий штат силової структури є надто роздутим. І відповідно, давайте говорити про те, що разом з вами ми в цьому короткому огляді проаналізували ситуацію, яким чином безболісно для відповідно української економіки можна мобілізувати необхідну кількість резерву для потреб Збройних сил України. А ми разом з вами далі спостерігаємо за подіями, аналізуємо ситуацію і тримаємо руку на пульсі. Все буде Україна!